Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України та усім формуванням, які допомагають, перепрошую, допомагають, а роблять свою роботу, виганяючи окупантів з нашої землі, та роблять це доволі вдало. Також я дякую усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, забезпечуючи їх усім необхідним реманентом, технікою, обладнанням, іншими речами, які їм потрібні для того, аби виконувати їхню роботу, власне, якісніше, швидше та подекуди безпечніше. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на монобанку каналу чи на картку каналу. І нагадаю, що усі необхідні посилання є в описі до цього відео. Зокрема, я хочу подякувати Андрію Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Санна 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець і нашим чудовим гравцям, без яких наш чатик не був би настільки живим. Я вам всім дуже дякую і закликаю всіх, хто ще не доєднався до підтримки каналу, приєднуватися, у нас цікаво. Також я хочу нагадати, що наш збір на придбання комплектуючих для виготовлення пташок триває, і нам потрібна ваша допомога, адже пташки самі себе не зроблять, і вони мають літати в нашому, і не лише нашому небі, і робити цей світ кращим. І маю ще маленьке оголошення. Нагадую, що завтра останній день реєстрації на онлайн-турнір з квізу гри Швагер Покер настілки. Це дуже класна ідея, яка належить Євгену Шляхову. Це квіз, де ви будете відповідати на питання, пов'язані з настільними іграми і все, що довкола настільних ігор. Тобто це буде суто настільний квіз. Нагадую, що у нас в телеграм-каналі є посилання на реєстрацію та усю інформацію, необхідну вам для цієї гри та участі. І усі кошти, які збираються за участь, будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Тому, будь ласка, доєднуйтесь і будемо робити цей світ краще разом. І переходимо до новин, і у нас сьогодні лише новини світу.
І перша новина у нас для усіх фанатів настільної гри Агой, які вже награли в базову гру, і їм потрібне доповнення. Планувалося, що буде випущене одне доповнення, але видавець Leder Games вирішив, що вони розіб'ють доповнення на два менших доповнення і таким чином, я не знаю, зароблять більше грошей. Це, мабуть, точно. Але тим не менше. Отже, ви отримаємо Ahoy Rivals and Renegades і Ahoy Funk and Fortune. Це два доповнення, які додають новий контент до цієї гри на піратську тематику і обіцяють, що ці доповнення її урізноманітнять. А наступна новина для тих, хто дуже сильно любить настільну гру «Білий замок». Адже Двір оголосив, що буде випускати «Білий замок Дуель». Як бачите, тренд дуельних ігор триває і його не спинити. Але йдемо далі, бо в нас наступна новина – це тренд наших новин. Це <laughs> нова стара гра від Райнера Кніції, яка отримує нове дихання. Колись в нього була гра у 2000 році Merchants of Amsterdam, тепер буде гра Merchants of Andromeda від видавця All Play. Окей, галочку можемо поставити в цьому бінго. Їдемо далі, і Ravensburger оголосив, що будуть видавати гру Gloomies. Це абстрактна стратегія, де ми будемо збирати магічні квіти. І мушу сказати, що мені так виглядає, що вона буде мати якусь доволі цікаву механіку. Маю надію, що вона не буде дуже складною. Наступна новина для усіх фанатів Всесвіту Толкіна. Буде гра Fate of the Fellowship. Це гра, в ядрі ігромеханіки якої є гра Пандемія Мета Лекока, і до цієї гри він теж доклався. І поки що деталей немає, але є декілька фотографій, і ми можемо подивитися, як воно буде виглядати. Чесно, я не дуже якось собі можу уявити, як на пандемію натягнути сеттинг Толкіна, але побачимо. Я думаю, що вона буде. Отак буде виглядати вежа. Якщо вам бракує ваша вежа з гри Вороття до темної вежі сумує, то ви зможете її придбати з цією грою нового друга. Так будуть виглядати самі міплики, якщо їх так можна назвати. Карточки, оформлення доволі цікаве, красиве, і будуть кубики, що, в принципі, мене тішить.
І рухаємося далі, адже Космос анонсував настільну гру Disney Villainous Unstoppable. Це буде їхня простіша версія, окрема версія гри Villainous. І ця гра не буде поєднуватися з серією ігор Villainous від них же ж. І обіцяють, що за рахунок того, що вона буде простішою, в неї можна грати буде ширшим колом гравців в розумінні вікового діапазону. Прикольно. Ну, доять як можуть, і молодці. Наступна новина у нас від Osprey Games, адже вони будуть випускати General's Order Sengoku Jidai. Це гра від дизайнерів, які відповідальні за серію ігор Undaunted та War Chest. І, власне, як кажуть Osprey, це повернення до їхньої відомої серії General Orders, але тепер події будуть відбуватися у феодальній Японії під час феодальних воєн. Ну, окей. Не мій сеттинг, але я знаю, що багато хто любить, власне, східну тематику. Далекосхідну тематику. Наступна новина про гру Patch History. Це гра цивілізація, яка вийшла вперше у 2013 році, а цього року вона буде перевидана видавництвом Samaruc Games під назвою Patch History: The Fabric of Ages. Обіцяють, що вони трішки підпиляли механіку, вона стане трішки простішою і тим самим зменшить час гри, але все одно буде надалі такою глибокою, як і була Patch History оригінальна, яка вийшла у 2013 році. Наступна новина від Ребелів, які будуть видавати настільну гру Pergola. Я вже колись про неї розповідав, а зараз ми можемо бачити, як буде виглядати її компоненти, і мушу сказати, що виглядати вона буде вау, як круто. Хто не знає, то це гра від тих самих авторів, які зробили Леваду, яку у нас локалізувало видавництво Ігромаг. І таке, виглядає вона реально дуже-дуже красиво. Просто компоненти виглядають бомбічно, особливо органайзер. Я дуже люблю, коли є органайзер зразу з коробки. Наступна новина про настільну гру Kingdom Crossing. Я вже вам розказував про неї минулого випуску. Це від видавництва Sorry We Are French. І вони нам показали, як буде виглядати фінальне оформлення, власне, компонентів ігрових. Нагадаю, що в цій грі ми будемо тваринками грати, які будуть перевозити елементи для будівництва, і нам не можна буде використовувати двічі один і той самий міст. Якось так, згідно опису. Наступна новина для фанатів гри Maglev. Якщо хтось грав, то, будь ласка, розкажіть мені, про що ця гра, бо я почав читати на BGG і таки не зрозумів якось так. Але Bezier Games анонсує, що буде випуск нових мап до цієї гри. І в цій грі, нагадаю, ми будуємо високошвидкісні залізниці. Тож, якщо хтось грав, будь ласка, напишіть мені, про що гра.
Наступна новина у нас від порталів, адже... А, ні, перепрошую, Parks. Я пропустив Parks від Keymaster Games. Отже, вони видадуть другу редакцію цієї гри, і окрім того, що вона буде перемальована, у ній будуть трошки оновлені правила, а також обіцяють, що додадуть два модуля. Добре, не два, перепрошую, додадуть модулі з двох попередніх розширень для того, щоб гра була цікавішою. І у нас вже видавництво Game 7 Days оголосило, що буде її локалізувати. Тому круто. Так. І їдемо до порталів, адже цього року 20 років виповнюється з виходу їхньої гри Neuroshima Hex. І це буде нове перевидання. У ньому будуть три нових модуля, які будуть додаватися до основної гри. Буде також трошки змінена структура правил, будуть лідери, які будуть супроводжувати різні фракції, а також книга сценаріїв з наративним елементом. Не знаю, наскільки багато буде наративу, але звучить доволі цікаво. Але це не все від сьогодні на порталів, тому готуйтеся. Наступна новина від них – це те, що вони будуть випускати Neuroshima Hex Battle. Це буде більш пришвидшена та спрощена версія Neuroshima Hex. І це буде лише дуелічка для двох гравців. І будуть перші дві фракції – це Steel Police та Beasts. І я вже відчуваю, як пахне доїнням гравців, тому що в Neuroshima Hex дуже-дуже-дуже багато фракцій. І якщо вони до цього в Neuroshima Hex Battle будуть робити окремими допами по дві фракції, ух, вони там накосять грошиків. Але молодці, бізнес є бізнес. Також портали оголосили про нову фракцію під назвою Neuroshima Hex Wireman, яка додасть нові механіки до цієї гри і принесе нове дихання. Тож для всіх фанатів Neuroshima вітаю, для вас доволі багато новин. Я колись дуже-дуже-дуже давно грав в Neuroshima, вже не дуже пам'ятаю, як сильно в неї грати, але пам'ятаю, що вона тоді принесла мені доволі приємні відчуття. Наступна новина – це теж нагадування більше, адже ми вже розказували, що на Ессені була презентована настільна гра Мораї, це гра про три долі. І зараз видавець Devir показує, як буде виглядати остаточний арт коробки та арт компонентів. Виглядає доволі симпатично. А для усіх фанатів варгеймів і ті, які дуже давно не згадували про Римську імперію, не думали про неї, буде видана настільна гра Spartacus Rome Under Threat, яка буде присвячена подіям повстання рабів на чолі зі Спартаком, які, власне, привели імперію до хаосу. Тож, певний історичний аспект збережений.
Наступна гра — це є <clears throat> Charters від автора німця, який, видно, дуже сильно любить заболотну державу, адже він робив ще Катерина The City of Царіна, якось так. І в цій грі ми будемо намагатися картковим механікам розвивати свої села в міста, будувати соціально та розвивати соціально та економічно наші населені пункти і всяке таке. Але пам'ятайте, що цей автор перед тим зробив гру про царіцу, тому занотуйте собі. Наступна новина про гру Quorum, яку Devir анонсувала на Есені 24-го року, і тепер вони також показали, як буде виглядати ця настільна гра в фінальному виконанні. І отже, це гра про події в стародавньому Римі. Їдемо далі. Отже, Eve Studio буде видавати дуельну настільну гру Scales of Fate. І це гра на блеф та дедукцію. І чесно, я просто, ну, дуже важко мені уявити дуелічку на блеф та дедукцію для двох гравців, хоча б перше, що в голову приходить, це Містер Джек. Але цікаво, що буде тут. Тому що поки що опис не сильно чіткий, знаємо лише, що ми будемо грати за півбогів, і нам потрібно буде, власне, виконати свої певні місії. Ми можемо працювати як разом, так і окремо, адже в кінцевому нам потрібно буде добитися прихильності богів. Окей. Їдемо далі. Urban Professional Games буде випускати настільну гру Checker Fried Dice. І це гра в жанрі Roll and Write, де гравці будуть власниками фургонів, вуличної їжі, і вам потрібно буде виконувати всі захцянки ваших клієнтів, щоб перемогти в цій грі. Настільна гра Three Sisters Harvest Edition – це оновлене та розширене видання їхньої першої гри Three Sisters, це Roll and Write гра. І ця гра буде включати в себе усі елементи з оригінальної гри, а також додасть кампанію з 10 розділів та різні модулі, які будуть розширяти цю гру, які можна буде додавати в гру за бажанням. Що цікавого, що я для себе відкрив, коли дізнався про цю гру, це те, що Три сестри — це є підхід у фермерстві, де ви там умовно в себе на задньому дворі вирощуєте три культури: це гарбузи, кукуруза та фасоля. І, власне, чому саме ці три культури? Тому що, як пише видавець. Отже, кукурудза служить опорою для фасолі, фасоля збагачує ґрунт азотом з повітря, а гарбуз створює природній покрив, який зменшує кількість бур'янів та відлякує шкідників. Круто. От бачите, і, можливо, ви щось дізналися нове. Якщо ви знали про цей підхід в фермерстві, то напишіть мені, бо я, наприклад, не знав. Але йдемо далі, бо маємо ще дві новини від порталів. І перше, це те, що вони будуть видавати другу редакцію їхньої 4X стратегії Age of Galaxy. І обіцяють, що вона буде трішки швидше гратися. І буде мати соло-режим, покращені правила і, звичайно, новий дизайн в оформленні. Окей. А наступна гра від порталів — це Race to Berlin. Це також буде друга редакція гри Race to Berlin, і в цій грі вам потрібно буде захопити Берлін за одну з двох воюючих сторін. Окей. Наступна новина теж від порталів, я про неї змушена третя. Це гра Bohemians. В цій грі гравці будуть виступати в ролі молодих художників, які наприкінці 19-го, початку 20-го століття в Парижі будуть намагатися здолати важку долю художників і пробитися у світ, стати іменитими та поважними художниками. Наступна новина, про це теж як нагадування, гра, про яку я вже розказував, Transgalactica. Нам показують, як буде виглядати гра в кінцевому вигляді. І оформлення коробки в неї просто супер класне. Та й таке. Наступна гра від Button Shy Shallow Regrets. Це буде гра, яка натхненна комп'ютерною грою Dredge, якщо я не помиляюся, це гра, в якій вам комп'ютерна, в якій вам потрібно було човником плавати, ловити рибу та досліджувати світ. І цікаво, як гудзики реалізують це в настільній грі. Виглядає вона дуже красиво. І також від Button Shy новина, це гра Adventures, це кооперативна карткова гра, де вам потрібно буде досліджувати невідомі моря. І обіцяють, що вона нам дасть унікальний ігровий досвід. Тому звучить цікаво, і нагадаю, що в нас Geekach локалізував доволі багато ігор від Button Shy, тож, можливо, і цю теж приглянеться до них. А на цьому все. Я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Ігор, сьогодні без нових лок. Хех. Ну, видавці не подають, тому так є. Також Ігор, хоч би Агої локалізував хтось. Якщо, Ігор, ти грав, то напиши, як грає, про що вона. Те, що про піратів, я знаю. Так, Ігор також. Треба більше дуелей. Бруно, де ти? Ти де? Так, Ігор, тепер пандемія у Лотер. От чесно, я щось, ну, не знаю, що там. Ну, я не думаю, що це буде прям просто reskin пандемії. Я думаю, що там будуть якісь відчутні зміни, але цікаво, що ж там буде. Андрій, Disney Villainous Unstoppable звучить. 100%. 100%. Ігор, де антропоморфні тваринки? Та були вже достатньо, дякую. Так, є, пише Ігор. Ігор також парк другу редакцію Game 7 Days анонсували, так, я про це згадав. Але мені тільки перша подобається. Ну, я не грав, хоча дуже хотів, бо оформлення першої мені страшенно подобається, але поки що ні. Можливо, другу вдасться зіграти. Так, Доктор Спірит. Ростик, хочу дати невелику новину по топіку. На Board Game Club з'явилась мапа, про яку ти говорив із клубами. Буду вдячний, якщо заціниш. Окей, я подивлюся. Так, Ігор. Ні, про величие нам ігри не потрібні. Ну, власне, ця друга гра не про величие, але автор, типу, ну, таке. Трошки сумне. Доктор Спірит, я грав в Dredge, топ-гра, чекаємо на настілку. Та, ну, виглядає доволі цікаво. Та. Ігор, Ахой не грав? Там щось типу рута, але з піратами та акулами. Окей, прикольно. Дякую, Ігорю. Добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, а як ні, то будемо з вами прощатися, розбігатися. І так, Андрій, тобі зайшла гра про динозаврів, що в тебе за спиною? Якщо ти, Андрію, про Dinosaur Island Roll and Write, мені зайшли її кубики, вони дуже красиві, але саму гру я ще так і не грав. Я її придбав в 22-му році, здається, якщо не помиляюся, але ще не випало нагоди її зіграти. Але якщо хтось грав, то напишіть, як вона. Чи варто взагалі пробувати навіть. Зловив, перепрошую, мікрофон чуть не впав. Перепрошую тих, хто в навушниках слухає мене. Так, Андрій пише, так, про неї зрозумів, дякую. Окей, друзі, я вже бачу, що питань більше немає. Я всім дуже дякую за увагу. До речі, хто не бачив, у нас в п'ятницю був суперкрутий стрім по розмальовуванню мініатюр. Біжіть і подивіться, вона суперкласна. Суперкласний стрім вийшов. Там був я, Андрій та Даша. Ігор, Острів динозаврів дуже гарне євро, але для поціновувачів динозаврів. Іншим не зайде. Ну, це, власне, це не є сама гра, це є Roll and Write гра, натхненна островом динозаврів. Бо я не думаю, що там щось багато спільного є.
От, тому таке. Так. Добре, друзі. Я всім дякую за увагу. Ще раз дякую тим, хто підтримує канал фінансово. Будь ласка, доєднуйтесь, адже це нам насправді дуже сильно допомагає. Особливо зараз, коли нас чекають попереду багато, багато витрат. Канал чекає. Добре, на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!